Так, поїхали. Вот. Кума, диктуємо. Так, знімаємо. Куми маєток. О. Яка там Волинська область, Рожищенський район, село Копче. От чоловік неї робив заборчика. Владик.
Пажишек.
Як, кума?
Пажишек.
Пазишек з Польщі. О, там одненька половинка заборчика, друга. Туйки. Ну, польський варіант. Так, йдемо далі. Ну, можеш сама знімати.
Давай снимай, снимай.
О. Ну, ти будеш диктувати, розказувати. Так, ну то гараж машина стоїть, це понятно. Владик десь втік. О, <laughs> появився.
Ja, mama, babciu.
А тут чоловік відпочиває в свободний час.
Да-да. Свободний час отдых, поробив качельки.
Oddychaje sobie.
Тоже в польському варіанті. Пенька присунув сам. Сидить, мовчить. Говори, що ти мовчиш?
No, co będę mówił, no.
Ну.
No, nie każdy baczy, kurna, jak trzeba robić, a jak nie robić, no.
Коротше, приступаємо далі. Так, тут смородина в нас Титанія, да, Владик?
Tytania i
І фаворит.
І фаворит. Фаворит не знаємо, з який.
wernisaż.
І вернісаж, да? От рядочки.
Tam basen niedokończony.
<laughs>
<laughs>
Так, тут розсадник.
Все idzie po kolei. No.
Питомник, однорічні пагони, да, і двохрічні.
No.
Так, тут садок посаджений. В дальшому варіанті. Іди сюди, Владик, чого ти втікаєш?
Ну, іди показуй, Малина.
Tak, no tym, no, to chodzi ty.
Я машину готую.
Co ma ten kupił? A sadek siatką, kurwa.
Сад.
Malina, malina.
Саме цікаво, росте малина поляна рядочками.
Poszło.
Польський варіант. Ну, між рядочками перший рік вони посадили.
Malina dwuroczna, kurna, opatrzyć.
Усі осінню садили.
Co?
Це бурячок, щоб земля не пустувала. Поляна, Володик, да, малина?
Polana.
О. Це другорічні пагони того року садили. Десь 120 метрів, 100 метрів довжина рядка. От. Владик показує малину свою.
No, pokazuj, no, jak, no.
Ну, сестра подивиться в Польщі, будеш бачити, як...
Hektar maliny, no.
Да, до гектара малини. Так.
Posadzone, kurna, krótko osapane, jak ma być. Tam dalsze nie pójdź, bo nie osapane.
<laughs> Там ще не встигли, каже, просапати.
Nie osapane to uczenie.
Отак росте поляна. Це другорічна. Ці рядки ми брали з їх пагонів, ще одну плантацію садили.
To trzecie.
Це вже трьохрічна.
Да, це три рядка, то вже в нас іде трьохрічний. От росте поляна. Ну, вона ще вкориниться добре, повипускає пагони ще до осені далеко. 15 серпня вже, 10 серпня, можливо, і 1 вже піде урожай. Того року 1 серпня пішов урожай. Угу.
10-12 ton z hektara.
Ну так, да, 10-12 тонн, навіть може бути, якщо хороша рука, до 20-15 тонн може бути з гектара. О.
I o tak dzieło, Polak gospodarze
Да, так хазяюють поляки в селі Копче Рожищенського району Волинської області.
zakończy swoje dzieła.
А то говорять, наші тільки горілку п'ють.
A tu żinoczka wychodzi i
Ну, то кубета, Владика, жена українська.
Українська, українська.
О.
А там собака нас в буді живе.
<laughs> no nie, no i wsio, wsio.
Ну, це універсальна буда.
Універсальна, да.
Tak.
Так, останні плантації показувати не будемо.
До
To trzeba jechać.